Бля, якщо я розбирав, типу, мого одного кінта.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю усім вам миру і добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, які вірять в Бога. Моліться за Україну, за наш народ. Просіть Бога милості, щоб Бог змилувався, простив і спас наш народ, щоб Бог зупинився це кровопролиття. Я також закликаю людей, читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Но найважливіше, я прийшов сюди, щоб поділитися з вами доброю новиною, Євангелією, для того, щоб кожна людина, яка почує, зможе увірувати і мала шанс на спасіння. Добра новина починається не дуже з доброї новини, а це те, що всі люди є грішні. Біблія вчить, що всі згрішили, позбавлені Божої слави. Хтось рахує, що не вбив, не вкрав, тому він не грішний. Але Біблія вчить, якщо чоловік подивиться на жінку з пожадливістю, він вже в своєму серці зробив гріх. Хто знає, як чинити добро і не робить, це вже є гріх. І це є велика проблема, тому що ми є грішні, ми не можемо спастися, ми не можемо оправдатися перед Богом. Ніякі великі гроші не допоможуть, ніякі добрі справи не спасуть, дорогі люди. Ніхто нас не зможе врятувати від Божого гніву. Но є рішення. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який пролив святу невинну кров за нас на Голгофському хресті. І Він помер. Но Він не тільки помер, Він воскрес третій день по Писанню. І Він є живий. І Він і сьогодні закликає людей покаятися і увірувати. Єдині умови, щире покаяння, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Бога і по вірі в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, Бог простить, Бог дарує вічне життя кожній людині, яка вірує. Дорогі люди, Ісус сказав, не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Дорогі люди, воля Божа найперше, щоб люди вірували в Господа Ісуса Христа, щоб люди читали Боже Слово і жили згідно того, як там написано. Дорогі люди, вірите в Ісуса Христа, покайтеся у своїх гріхах і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, Україну, помилуй наш народ, спаси наш народ, зупинися це кровопролиття во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.